Близько 80 команд із 5 країн приїхали на Закарпаття на футбольні змагання. 21-й міжнародний турнір пам'яті видатного футболіста, легенди київського «Динамо», першого заслуженого майстра спорту в Закарпатській області Михайла Михалини зібрав команди дітей 8-11 років. На футбольних полях стадіонів «Локомотив» у Чопі та «Зенедін» у Баранинцях протягом 4 днів боротимуться за почесні призи та титули.
У нас приїхало 76 команд. Це дуже приємно, бо така велика кількість. І країни в нас Угорщина, Румунія, ну, ми, українці, Польща і Словакія. Більше, де кажуть, ми відкриваємося для Європи, і ми запрошуємо такі країни, і, як кажуть, і великі міста з різних країн. І от це більше можна пізнати Україну знутрі. Ажіотаж лише зростає, вболівальники, ви бачите, скільки. І навіть приходять люди місцеві, і кажуть, вболівають за своїх і за чужих.
Приїхали на Закарпаття й команди із Румунії. Ніколає Вадува – тренер збірної з міста Брашов, у нашому краї вперше. Вражений рівнем організації турніру та сподівається на подальшу співпрацю з Україною, адже вважає українську футбольну школу сильною.
Este un turneu care sunt pentru prima oară la acest turneu.
Мені приємно знаходитися на Закарпатті. Подобається, що є команди з кількох країн.
Este un turneu interesant cu echipe de top ale țării gazdă Ucraina.
Сприймаю участь у цьому турнірі як хороший ігровий досвід. Хочемо організувати подібні змагання у Румунії і запрошуємо до участі українські команди.
Din păcate pentru noi, din cauze
Також були б раді привезти сюди й інших футболістів у старших вікових групах.
care nu au depins de noi și de sănătatea copiilor, am venit aici cu o grupă cu un an mai mică decât cea la care participăm.
Будемо раді співпраці.
Діти ж раді спілкуванню не тільки з однолітками з інших областей, а й з футболістами з-за кордону. Юні Месі та Ярмоленки знаходять теми для дискусій. І якщо на футбольному полі вони затяті суперники, у житті хороші друзі.
Ті, хто мало грає, ті, хто тренується мало, ті отримують досвід, учаться грати.
Помагають, що ми стаємо сильнішими, наприклад. Дивимося на команду, як команди грають, і набираємося сил, і потім на тренуваннях, на всяких, коли ми виростемо, ми будемо сильно грати.
Мрієш грати в Барселоні? А який в тебе гравець, кумир, улюблений?
Месі. Із Києва.
Хтось подобається, як грає?
Да.
А хто?
Ярмоленко. З Мукачева.
З Мукачева? А твій який улюблений клуб?
Динамо Київ. Я з Черкас.
Із Черкас. А клуб у тебе який улюблений? Футбольний?
ФК Барселона.
Барселона? Хочеш грати в Барселоні? А кумир у тебе хто? Футбольний, а ну, всі мріють на когось бути схожим.
Месі.
Командою-переможцем турніру стане та, яка набере найбільшу кількість очок. У кожній віковій категорії визначать чемпіонів та нагородять переможців у номінаціях кращих – воротар, захисник, напівзахисник, нападник та бомбардир. Проголосують і за найкращого гравця турніру. Усіх буде нагороджено призами. Турнір триватиме до 3 квітня.